Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаюся зараз фільтром на дозатором, вообще системою. Значить, ось то, у кого є така колба або планує ставити. Це колба на фільтр на дозатор, ну або на роздільне рульове. Значить, дивіться, там всередині стоїть пружинка, і люди мене теж запитували, який фільтр сюди ставить. З заводу тут стоїть отаке чудо. Уже ось воно тут життям покручене. Так, получається, не став я його купляти, не бачу смисла. В принципі, ось якраз подвернувся мені фільтр, міняв ось такий ось його номер. Хенгст. Ну, можна, естественно, другий, там бошовський. Ось такий він має вигляд. Це беушний, але він як, ну, можна сказати, як новий, та й нового можна купити. Ну, якість тут набагато вище. Це ось фірма Bosch. Він трішки длинніший від цього, там буквально на сантиметр. Ну, це не мішає його сюди ось встановити. Ось оця заводська сіточка, значить, ну ось. Ось він, дивіться, стає сюди як рідненький. Тут же щось клапан редукційний. І от таким ми способом його сюди вставляємо всередину. І виходить, зараз я встановлю, покажу. Значить, ось він на пружині стоїть. Тобто прижимається. Тепер закриваємо його ось кришечкою. Якраз оцей виступ він заходить ось в оцей ось пазок. І настоящий хороший фільтр. Такого, як нового поставить фірменного, можна про це забутися взагалі. Тобто все скручуємо і на цьому все.